Доброго ранку, малята, любі хлопчики та дівчата! Ми сьогодні з вами поговоримо про кімнатні рослини та дізнаємося, чого їх так називають. Гуляючи зараз на вулиці, ви бачите багато квітів. Коли настане зима, то тоді на вулиці не побачиш квітів, а люди хочуть милуватися квітами завжди. І влітку, і взимку. От вони і придумали вирощувати квіти в будинках, в кімнатах, де мешкають, та не тільки квіти, але й інші рослини. Ось і почали називати такі рослини, що вирощують у кімнатах будинку, кімнатними рослинами. Тож, дітки, всі квіти, що ростуть у вас в будинку в кімнатах, це кімнатні рослини. Подивіться уважно, всі рослини ростуть в горщечках. За рослинами потрібно доглядати, їх потрібно поливати водичкою з поливальниці та дуже-дуже любити. Подивіться, які вони гарні, які кольора, як вони цвітуть, які у них листочки. Дуже чудові квіти. Так, дітки, а до нас сьогодні у гості завітала квітка фіалка. Подивіться на неї, в неї кругленьке листячко, фіолетові квіточки і жовтенька серединка. Так, дітки, подивіться. Є темненькі, є світленькі, є такі рожеві. Дуже гарні квіти фіалка. Ще одна квіточка завітала до нас. Це квіточка герань. Подивіться, яка вона пухнаста, яке листячко в неї. Дуже гарне, так? Мов махрове таке. Це квіточка герань. Сьогодні ми з вами дізналися, що таке кімнатні рослини і як за ними доглядати. Ви великі молодці! Зробіть фото ваших кімнатних рослин.